Густий туман накрив Рівненщину. Поліцейські закликають водіїв бути обережними через обмежену видимість. Обласний центр оповило густим маревом. Пішоходам радять одягати світловідбивні елементи і переходити дорогу виключно на світлофорах та зеброю. Штормове попередження через туман оголосили рятувальники і на Прикарпатті. Видимість сягає подекуди менше сотні метрів. У соцмережах поширилася інформація про надзвичайно сильне забруднення повітря в самому Івано-Франківську, але обласний центр контролю та профілактики хвороб це спростовує. Контрольні заміри повітря показали, що все у межах норми. Похолодання не на часі. Кінець жовтня у нас буде сонячним та без опадів. За даними Українського гідрометцентру, на вихідні майже по всій території країни буде тепла погода з температурою повітря від плюс п'ятнадцяти і до плюс вісімнадцяти градусів. Вночі від одного до плюс п'яти тепла, переважно сонячно, але із хмарами та туманами. Українцям синоптики радять скористатися нагодою і цими вихідними насолодитися на природі справжньою золотою осінню. На цю мить у мене все. Більше оперативних новин у випуску о шістнадцятій. Аби їх не прогавити, алгоритм звичний – дзвоник та підписка на канал. До зустрічі!